Привіт, друзі! Їздила сьогодні в район, купляла, в общем, ліки, купляла корма. Хочу показати вам, що я купила. В общем, купляю отаку базу від фірми цієї, від Пуріни. Я годую нею свиней, додаю її в зерно. Отака штука, я вам говорю. Свині ростуть то, що треба. І не хімія, вітаміни і красота. Отаке во купила е- курчатам. Вот, бачите? Отаке. У мене інкубатор вже ж закладений. От. Будемо годувати отаким. І ще взяла поповнення у мене від аптечки. То мої ліки, то собі покупляла. Взяла е, магнікор купила. Кажуть, хорошо, воно мені підійде. І отаке заспокійливе взяла, бо вже не знаю, що пити. От. Я підклала там я сьогодні. А, тут кружку. Кружку шукаєш. Так, і ветаптечка. Що я купила в ветаптечці? В общем, у мене сьогодні ветаптека забрала дві, дві з чимось тисячі, майже дві з половиною. Так, отака аптечка для курчат. Бачите? Коли вони вилупляться, мені треба буде їх пропоїти. Пропоюю для того, щоб вони були крепкі, щоб не боліли. Тут всі вітаміни, від глистів, повністю все тут. Так. Для дівчат взяла отакий ветазал. От, бачите, сто мілілітрів, десятипроцентовий. Він повинен бути постійно, бо в мене вже кінчився і треба проколоти мені всіх буде ветазалом, щоб було хорошо, щоб я не ходила, не бігала, не плакала і не чухалася. Взяла отакий кальцій. У мене є один, я взяла отакий, буду козам теж давати в корма. Ой, отакий. Ось, бачите. Три кальцій фосфат. Буде йти козам. Ну, воно всім тут йде, але козам брала. Так, ще взяла для Маші п'ять ампул отаких цього препарат. Не з дешевих, я вам скажу, але тут від чотирьох насікомих захист. Бачите, там блохи, кліщі, ще якась, ще якась фігня там. О.
Активна дія тридцять діб, на місяць хватає. Знищує бліх, вошей, кліщів, волосоїдів. Так. Бачите, це я покроплю її. Так. І такої же фірми взяла дві котам. Мурчику і бусинки. Теж це від тої же фірми. Так, і купила я нарешті собі ось кальфосет. Бачите? Ох, бо то біда. Слухайте, він дорогий, він чотириста з чимось. О, але він до двадцять п'ятого року срок годності брала, щоб мені надовше його хватало. І його треба, бо в мене воно з козою були проблеми. І думай, чухай голову, де що брати, як колоти, куди бігти. Ну так в мене воно є. Ще треба купити якісь вітаміни. В общем, поповняю собі ветаптечку. Е, окситоцин у мене є. Таке, в принципі, необхідне у мене є. Ще треба буде рукавички пару штук купити, щоб були, бо вже закінчилися. У мене були і довгі такі рукавиці на всю руку, і короткі. Треба буде купити. О. Ну і все. І щось кровозупиняюче ще треба буде купити. Лучше, знаєте як, краще е, придорес, при, предостерегтися, чим потім чухатися. От. Отакий, бачите. До двадцять п'ятого року. Дійсний. От. Ну, так. Ціни це тренда. Це не то, що це тренда, я вам кажу, люди добрі. Це капець. Я зайшла сьогодні, і гроші, як вода, уходять, уходять. Собі в аптеку зайшла, он, пожалуйста, п'ятсот. п'ятсот з чимось теж там гривень. Ну, що, кульочок. Бачите? Кульочок. Взяла собі чаї від грипу, бо зараз така погода, що лучше хай будуть. У мене там є трохи, але хай будуть. І ото заспокійливе, магнікор, каптопрес, таке во. Валідол. Таке по мелочу, щоб було. Бо і тиск скаче, і нерви дають жару. Так що краще я трошки щось поп'ю. О, от. І оця пуріна, не знаю, що це таке. Ну, я ще таким кормом цыплят не годувала, але попробую. Тут є таблиця, але в мене воно не фокусує, та я його і не бачу навіть як читаю. Ой, кальцій побачила. О, готовий корм для курчат та бройлерів. Старт. Бачите?
Взяла зразу три пакета, щоб мені хватило його надовго. От. Ну, на місяць то точно, щоб хватило. І ще плюс хочу я ще одну птичку собі завести. Колись вони у мене були і знов хочу. Ну, про ту птичку пізніше. Я сьогодні заїжджала, яєць нема на інкубацію. А, а буде молодняк через місяць, буду купляти молодняк. Візьму штук п'ятдесят і мені буде хватити. То, коротше, якось так. Через місяць побачите, що то за птичка. Хто то в нас ще будуть, які то нові жителі у нас ще будуть. Все я вам покажу. А оцих простих курей, що в інкубаторі, буду піднімати отак. Ну, мені ще з курми зараз то постольку, поскольку, бо я вам скажу тако, в мене нема де їх тримати. Загороди немає, поняли як? І поки мені хватає, там яєць пішла, купила собі десять штук, а тих п'ять курей, що маю, вони несуться, мені хватає поки з головою. То, можливо, я оці курчата, що у мене є, возможно, я їх буду продавати. Поняли як? Щоб мені з ними не гратися, може, я їх і продам. Буду бачити ще. То все, що буде видно. Даже продала тих курчат, а потім ще десь, може, докуплю курей. Ну, бо на курі я акцент не ставлю. Мені яйця, вони не головні. Там ті є пару курей, вони несуть. Мені поки вистачає з головою. Ну і все. Ну, ну, будемо бачити. Знаєте мене, я тут така, що одне роблю, друге, думаю про третє, а там виходить результат взагалі таке, що і я не ожидаю даже. <laughs> Так що, не знаю. Ну і оце дуже хвалили, оцей препарат. Для собак і для котів така же фірма. В общем, не знаю, побачимо. Попробую, скажу, протестую над Маші, бо Маша моя блохів нахапалася. Не будем, будем вам показувати тоді. Все, друзі, люблю, цілую, дякую, що ви зі мною. Отаке у мене сьогодні відео розпаковка. <laughs> І всім до зустрічі в наступних відео. От. Оцим довольна я. Дуже довольна оце і оце. Бо, знаєте, якщо хочеш тримати хазяйство і мати з того толк, мусиш заглядати йому в дупу. Бо діла не буде. І все. Ага, голки ветеринарні я не взяла. Ну, ладно. І шприців не взяла. Забула. Ну, ладно. Все. До зустрічі в нових відео. Всім пока. Бережіть себе та свої родини.